Понеділок, тринадцяте травня, час новин на телеканалі «Рудана». В студії Юлія Вітряк. Вітаю вас. Сьогодні починаємо з такого. Віддали життя за Україну.
Разом з іншими побратимами отримав геройську смерть.
Сьогодні криворіжці провели в останню путь бійців Андрія Підгородецького та Максима Петькова. Захист від кібератак.
Це дані і приватні дані, і дані, які стосуються об'єктів критичної інфраструктури.
У мерії обговорили питання впровадження інструментів захисту міських баз даних. Реєстрація стартувала.
Щоб вступити в магістратуру, вам необхідно набрати щонайменше сто балів.
Розпочато прийом документів на вступні випробування до магістратури та аспірантури. Криворіжці попрощалися із полеглим захисником України Максимом Петьковим. Свій останній бій воїн прийняв двадцять сьомого березня під Урожайним на Донеччині.
Він поєднував в собі якості, які просто не могли залишати байдужим. Так згадують Максима Петькова люди, з якими його звели життєві стежки. Суцільний позитив, каже про колишнього учня вчителька Лідія Павлівна.
Був добрий, ввічливий, любопитний, спортивний, веселий, радісний. У всіх напрямках і в всіх мероприємствах школи завжди приймав, активний. Навчався добре. Останній раз я з ним зустрічалася на восьме березня в цьому році. Ну і зараз, на жаль, дорога в один кінець.
Людяність і готовність прийти на допомогу у скруті Максим зберіг і в дорослому віці. До повномасштабного вторгнення чоловік успішно реалізовував себе в професії автомеханіка, створив власну родину.
Ми були дружні, ми спілкувалися з родинами. Він завжди був веселий, відкликався на любі прохання, якщо треба була допомога. Ну, він був дуже гарною людиною. Ми багато років не спілкувалися, але мені дуже буде його не вистачати.
У квітні дві тисячі двадцять другого Максима Петькова мобілізували до війська. Його війна тривала два роки. Останній бій захисник України прийняв двадцять сьомого березня під Урожайним на Донеччині.
Людина, котра завжди прийде на допомогу, котра виручить будь-якої хвилини.
Якого, якщо попросиш, він це обов'язково зробить. Відмінний був механік. Без нього у нас весь транспорт би стояв. Погано про цю людину нічого не можу сказати.
Свій останній спочинок воїн знайшов на рідній землі. Максиму Петькову навіки п'ятдесят чотири. Олег Хендриксон, Андрій Славний. Цей день.
Атовця, захисника-мінометника Андрія Підгородецького сьогодні провели в небесне військо. Він брав участь у деблокаді Маріуполя. Усього себе присвятив захисту вітчизни. Розкаже про героя Надія Шевченко.
Сьогодні земляки віддали останню шану досвідченому воїну, який захищав Україну з часів АТО. Андрій Підгородецький пройшов чимало гарячих точок. З початку Великої війни боронив Запорізький напрямок і майже рік Донецький. Там і загинув, рятуючи бійців свого підрозділу.
Вони з групою побратимів вирушили на порятунок наших побратимів, які також потрапили в засідку, по суті, потрапили під обстріл. І, на жаль, так сталося, що, що він разом з іншими побратимами отримав геройську смерть.
Побратим каже, Андрій віддав найдорожче, що може віддати українець для свого народу – своє життя.
З Андрієм я познайомився на початках, коли була, був заклик Азову на деблокаду Маріуполя. Ми тоді збиралися разом і входили до складу перших відновлених розрахунків мінометної батареї. Андрій був завжди таким життєрадісним, справжнім прикладом для своїх побратимів, сонцесяйним, фактично безвідмовним товаришем, побратимом, який завжди міг і прийти як і на допомогу, так і бути справжнім прикладом для наслідування.
Разом з іншими побратимами Андрій Підгородецький відновлював та формував мінометну батарею. Війні з Росією азовець віддав десять років життя. Сусіди героя сьогодні сумують разом з рідними.
Живемо в цьому будинку. Спочатку тільки заселилися всі разом. Вони були зовсім маленькі. У мене теж такі діти, там на три роки старші дочка. От. Воює він в АТО з чотирнадцятого. Хлопець хороший, він такий був у нас прикладом завжди в під'їзді хлопцям, спокійний, добрий, до матері, до бабусі, до всіх.
Такий він охайний завжди хлопчик був. Пішов воювати і все, захищає. Дякуємо йому, низький, низький йому поклін від усіх нас. Будемо пам'ятати завжди. Ми так ідемо, дочка каже, сьогодні вийшла, каже, бачу Андрія, отут стоїть ось біля під'їзду. Каже, мама, зжалося там усе серце. Бачить вона його. Хороший. І ось приходив недавно, вона каже, я його так обняла, і все, каже, благодарила його так мовчки, без слів, і все, і пішла.
Надія Шевченко, Денис Захаров. Цей день.
Сьогодні вранці у районі Дач по вулиці Рідній люди почули вибух. На місце пригоди прибула швидка та правоохоронці. Перший висновок фахівців – здетонував боєприпас.
О десятій п'ятдесят дев'ять надійшов виклик на сто три, що в Довгинцівському районі начебто щось вибухнуло. Приїхала швидка, знайшли там чоловіка п'ятдесят двох років з травмами середнього ступеню важкості. Швидкій він відмовився повідомити, що з ним сталося категорично. Ну, ми його відвезли в лікарню і передали в поліцію інформацію.
Прибувши на місце події, правоохоронці встановили особу потерпілого. На даний час поліцейські встановлюють походження боєприпасу та з'ясовують всі обставини.
Кривий Ріг одинадцятий у рейтингу українських міст за індексом цифрової трансформації. Криворіжці розробили унікальні електронні сервіси, які впроваджені для зручності городян. Картка криворіжця, електронний квиток, зручний маршрут. У загальноукраїнському рейтингу наше місто поступилося лише деяким обласним центрам. Загалом же до рейтингу, який оприлюднило Міністерство цифрової трансформації, потрапили понад тисяча сто громад. Сьогодні у мерії відбулась нарада з питання впровадження інструментів захисту міських баз даних від кібератак. Валерій Кожухар детальніше про це.
Кривий Ріг як прифронтове місто знаходиться у зоні підвищеної небезпеки щодо збереження та захисту баз даних. Питання впровадження надійних інструментів підвищення захисту від кібератак обговорили у мерії. Фахівці з інформаційної безпеки, зокрема, представили системи безпечної автентифікації та захисту електронної пошти.
Кривий Ріг зараз робить дуже швидкий стрибок в зростання і нашої роботи з електронними сервісами, роботи з електронними базами даних, тому тут, тут потрібно додатковий захист щодо наших і робочих місць, і у виконкомі, і у районних радах, і Нам потрібно зробити так, щоб ми були захищені від кібератак на наші і робочі міста, і на нашу інформацію. Місто зараз оперує дуже великою кількістю баз даних. Це дані і приватні дані, і дані, які стосуються об'єктів критичної інфраструктури. Це питання, які стосуються розвитку міста, відео, нагляду. Тому дуже багато питань, нам цю інформацію потрібно ретельно зберігати і робити так, щоб вона була недоступна для кібератак.
Впровадження електронних інструментів захисту інформації передбачає встановлення певних конфігурацій електронних фільтрів, тестування систем та навчання самих користувачів з питань посиленої системи захисту.
Хочу сказати, що ви дуже серйозно віднеслись до цього питання, тому що той, хто володіє, володіє інформацією, той володіє світом. Тому та інформація, яку ми всі маємо, це одна з основополагаючих систем нашої стійкості. І збільшення її – це також важлива складова нашої майбутньої перемоги.
Роботу з впровадження нових систем електронного захисту доручено здійснювати фахівцям міського управління технічного захисту інформації та інформаційно-комунікаційних технологій.
Дана система дозволить не отримати доступ стороннім особам до вашого комп'ютера, оскільки підтвердження про те, що ви входите в свій комп'ютер, буде надіслано з вашого особистого телефону з використанням електронного ключа. Тобто це токен, який буде завантажуватися на ваш мобільний пристрій. І після цього тільки лише дозволяється вхід на комп'ютер. Для чого? Да? По-перше, для скачування, щоб не було доступу і можливості скачування інформації, яка міститься на ваших комп'ютерах.
На нараді були обговорені терміни впровадження безпекових вимог та організаційно-технічні умови введення у роботу нових систем. Валерій Кожухар, Олексій Васильченко. Цей день.
дванадцятого травня на проспекті Південному сталася пожежа. Під час гасіння вогню у квартирі виявили тіло чоловіка без ознак життя. Подробиці повідомили рятувальники.
До місця події було направлено три одиниці техніки та дев'ять чоловік особового складу. По прибуттю на місце пожежі рятувальники встановили, що горить житловий будинок п'ятиповерховий, а саме квартира на четвертому поверсі. Площа приблизно десять метрів квадратних, погашено було в районі двадцяти-п'ятнадцяти хвилин. Під час проведення розвідки співробітники Де Ес Ен Ес виявили загиблу особу чоловічої статі. Наразі всі обставини встановлюються правоохоронними органами.
В Україні стартувала реєстрація на вступні випробування до магістратури та аспірантури. Основний етап триватиме з сьомого до двадцять дев'ятого травня включно. Додатковий період для тих, хто не зміг зареєструватися у травні – сімнадцяте - двадцять перше червня. Про правила прийому до вишів для майбутніх отримувачів другого рівня вищої освіти розкажемо далі. Цьогоріч вступити до магістратури лише на основі мотиваційного листа не вийде. У дві тисячі двадцять четвертому році потрібно пройти вступні випробування, зокрема єдиний вступний іспит, який є обов'язковим незалежно від спеціальності.
Це таке комплексне вступне випробування, яке складається з двох основних частин: іноземна мова на вибір вступника англійська, німецька, французька, іспанська і тест загальної навчальної компетентності, який е, має виміряти загалом здатність особи до опанування освітньої програми ступеня магістр. Ці два, ці дві складових е, обов'язкові для вступу як на другий магістерський рівень, так і на третій освітньо-науковий рівень. Є, один, є одна особливість. Для того, щоб вступити в магістратуру, вам необхідно набрати щонайменше сто балів. Для того, щоб подати документи для вступу в аспірантуру з іноземної мови, ви маєте набрати не менше ста тридцяти балів.
Деякі спеціальності потребують ще й додаткового проходження єдиного фахового вступного випробування. Реєстрація учасників іспитів проходить у приймальних комісіях вишів.
Цього року вступники можуть особисто звернутися в приймальну комісію, щоб зареєструватися на Є В І та Є Ф В В. З собою обов'язково потрібно мати паспорт, ідентифікаційний код, довідку про попередню вищу освіту і одну фотокартку три на чотири. Також можна зареєструватися дистанційно на електронну пошту приймальної комісії Криворізького державного педагогічного університету потрібно надіслати відскановані копії паспорту, ідентифікаційного коду, фотокартку три на чотири, обов'язково документи про попередню освіту і на заяву анкету обов'язково потрібно накласти кваліфікований електронний підпис. Якщо на заяву анкету не буде накладено кваліфікований електронний підпис, приймальна комісія не буде розглядати таку заяву.
Зареєструватися на випробування можна у будь-якому виші. Практично на всі спеціальності магістратури буде проводитися широкий конкурс. За тим же принципом, як і на бакалаврат. Вступник має право подати загалом до двадцяти заяв, з них не більше п'яти на навчання коштом держбюджету.
Моя спеціальність – це дошкільна освіта плюс психологія, і було дійсно цікаво, ну, як розвивається дитина і її психіка. Зараз вступаємо на магістратуру. Я хочу трошечки зійти з педагогіки більше в психологію, так як педагогіку ми вже вивчили дошкільну і вже маємо базу психології дошкільної. А хочеться піти більше в психологію, саме практично, через те, що зараз такі умови у нас, реалії війни, і, на жаль, психологи потрібні будуть.
Я закінчив вже четвертий курс зі спеціалізації соціологія. Сьогодні вже зареєструвався на ЄВІ. Реєстрація була доволі простою. Маленький перелік документів, прийшов, все без запитань, там зареєструвався і все, вже готуюся до іспитів. Всім бажаю успішної здачі.
Підготовка до Є В І проходить в дуже швидкому темпі, дуже обширно, дуже допомагають курси, які є на базі педагогічного університету, як платні, так і безкоштовні, на які ви можете зареєструватися і проходити там дуже кваліфіковані педагоги, які допомагають вступити, розказують усі нюанси вступу, так і на англійській мові, так і фахового іспиту. Тобто це дуже допомагає і стимулює студентів.
До сімнадцятого червня учасники основної сесії вступних випробувань отримають запрошення перепустки з датою, часом і місцем проведення тестування. До двадцять шостого липня запрошення надійдуть вступникам додаткової сесії. Тестування проходитимуть у дві сесії. Основна з двадцять четвертого червня по п'ятнадцяте липня, додаткова з тридцять першого липня по чотирнадцяте серпня. Юлія Вітряк, Олександр Домашов. Цей день. Цей день триває, далі почуєте про таке. Допомога для уразливих громадян.
Прийшли з донькою, Міла її звати, отримати продуктовий набір.
Безкоштовні проднабори від міста отримують криворіжці тридцяти дев'яти категорій. Майстри фінансів.
Ти можеш аналізувати всі економічні завдання, які в тебе бувають у житті.
Учні сто двадцять сьомого ліцею вибороли друге місце на міжнародному турнірі з фінансової грамотності. Найдовший матч.
Хіба ж можна такі матчі проводити? Ну, зараз час такий.
Повітряні тривоги не дозволили завершити гру між Кривбасом та Поліссям одним днем.
Більше тижня у Кривому Розі триває друга хвиля видачі безкоштовних продуктових наборів. Допомогу від міста отримають понад тридцять сім тисяч криворіжців уразливих категорій.
Доброго дня! Пункт видачі продуктових наборів. Будь ласка, можете прийти і отримати свій продуктовий набір. Запрошуємо вас.
шістдесятисемирічна пані Наталія – вдова ліквідатора аварії на Чорнобильській АЕС. Продуктовий набір від міста отримує не вперше. Каже, новий склад та пакування наборів їй більш до вподоби.
Дуже вдячна. Там і олія, і борошно, те, що нам потрібно. Дуже рада, що за нас піклуються в такий скрутний час. Всім здоров'я, миру, а саме головне – перемоги.
В Саксаганському районі безкоштовні продовольчі пакунки отримають більше восьми тисяч сімей.
В цій хвилі найбільш чисельна льготна категорія – це сім'ї, в яких є отримувачі пенсійної виплати в розмірі дві тисячі вісімсот та менше. Продуктові набори можливо отримати на підставі багатофункціональної електронної картки криворіжця, яку можливо також оформити в кожному нашому пункті. На території Саксаганського району працює та відкрито чотири пункти. Це в Криворізькій загальноосвітній школі дев'ятнадцять за адресою Івана Авраменка, двадцять, в Криворізькій гімназії шістдесят вісім за адресою Гірницький, три, в Криворізькій гімназії сорок один за адресою Співдружності сорок чотири А та в управлінні праці та соціального захисту населення за адресою Святителя Григорія Богослова, шістнадцять А. Для маломобільних верств населення ми продуктові набори доставляємо за місцем їх проживання.
Катерина – мама двох дітей. Наразі у декретній відпустці по догляду за молодшим.
Зараз нема можливості працювати, і тому цей пакунок для нас є важливий. І приємно, і велике дякую.
У виїзному пункті видачі Довгинцівського району отримувачів чимало.
Прийшли з донькою, Міла її звати, отримати продуктовий набір. Нам вчора зателефонували, сказали прийти.
Мешкаємо з сім'єю, маю двох хлопчиків, чотири з половиною та півтора роки. Дружина ще у декретній відпустці. Дуже дякую місту нашому, що не забуває про мешканців.
В районному управлінні праці зазначили, зараз приймають і людей зі списку першої хвилі видачі соцдопомоги. У другу хвилю у Довгинцівському районі видадуть близько чотирьох тисяч проднаборів.
Це сім'ї, які отримують допомогу при народженні дитини. Це сім'ї, в яких є всі категорії учасників ліквідації Чорнобильської, на, на Чорнобильської АЕС. Це сім'ї, в яких є учасники бойових дій, які приймали участь АТО, ООС, нинішні, теперішні агресії з Р Ф, учасники бойових дій в Афганістані та на території інших країн. Також сюди додано категорії ті, хто перебуває на обліку в центрі зайнятості і отримав відповідну допомогу. Також сім'ї, які, в яких є отримувачі пенсії в розмірі до дві тисячі вісімсот гривнів, Особи з інвалідністю другої групи загального захворювання, третьої групи ті, хто не працюють.
Видача наборів у Довгинцівському районі організована на трьох стаціонарних пунктах. Процедура отримання займає хвилину-півтори. У разі відсутності картки криворіжця при собі потрібно мати паспорт. Вікторія Добровольська, Олександр Домашов. Цей день.
Наприкінці квітня у Відні проходили змагання з фінансової грамотності для українських дітей, які наразі перебувають в різних країнах світу. Участь у турнірі брали і криворіжці, учні сто двадцять сьомого ліцею. Своїми враженнями від змагань вони поділилися з нашими журналістами. Історія клубу фінансової грамотності у Криворізькому ліцеї номер сто двадцять сім бере початок з вересня минулого року. Тоді навчальний заклад став учасником національного проєкту «Фінансова грамотність два нуль».
В нашому ліцеї немає м, е, значить, предметів м, економічного спрямування, немає, не було е, ніяких гуртків, але наші діти весь час брали участь у різних конкурсах, івентах, заходах, власне, економічного спрямування. Це і Global Money Week, і е, конкурс бізнес-ідей «Крок до успіху». І тому, коли випала така можливість взяти участь у конкурсі, по відкр... у проєкті по відкриттю клубів фінансової грамотності, ми були в захваті від цього і відразу подали заявку на участь. Ми війшли в п'ятірку клубів, які пройшли конкурс і, власне, тепер в цьому проєкті. Писали мотиваційний лист, перемогли, і тепер ми займаємося в клубі фінансової грамотності.
Учні ліцею діляться. Для них клуб «Майстри фінансів» дав неабияк потрібні навички.
Ти можеш відкладати кошти, ти можеш аналізувати всі економічні завдання, які в тебе бувають у житті, у майбутньому у своєму житті. Це теж мені допоможе, якщо я буду, наприклад, просто там працювати на роботі, а якщо я буду працювати і набувати підприємчу діяльність, то в мене буде, ну, ще більше знань.
Я навчився відкладати фінансову подушку безпеки. Це е, подушка, м, яка розрахована на те, наприклад, як зараз е, в країні війна, ти не знаєш, що буде завтра. Е, Тому завдяки цієї подушки в тебе є певні зберігання коштів, які ти можеш е, розпорядитися в певний і той момент, е, щоб, наприклад, отримати якесь нове навчання, влаштуватися на якусь роб- іншу роботу.
Аби потрапити на міжнародний турнір з фінансової грамотності в Австрії, команда ліцею виборювала першість спочатку на місцевому рівні.
Діти проходили олімпіаду економічну, і по результатам цієї олімпіади ми сформували команду з шести осіб, яка взяла участь уже в регіональному турнірі. Там брали участь шість команд і команда фінансових Майстри фінансів нашого клубу посіли перше місце. І, власне, як призери ми представляли Україну вже на міжнародному турнірі фінансової грамотності у Відні.
У підсумку криворіжці посіли друге місце. Педагоги зазначають, головна мета турніру – об'єднати українських дітей, які вимушено покинули рідну домівку через війну.
Щоб вони бачили, що дорослі докладають дуже великих зусиль для того, щоб наша країна в майбутньому відбудовувалася. Да? Тому що ми розуміємо, що відбудовувати саме дітям, і нам потрібно їх навчити робити це грамотно.
Михайло Бистров, Юлія Вітряк, Олексій Правицький. Цей день. дев'яносто хвилин розтягнулися майже на дві доби. Футбольний клуб «Кривбас» зіграв один з найдовших матчів нинішнього розіграшу прем'єр-ліги з «Поліссям». Гра стартувала в неділю ввечері, та через затяжні повітряні тривоги суперники провели неповний тайм. Він завершився з мінімальною перевагою гостей. Догравання призначили на понеділок. Втім, і цього разу все пішло шкереберть через сирени. Криворіжці намагалися відігратися, висіли на воротах гостей, втім, ті змогли відстояти мінімальний гандикап. один нуль Полісся їде додому з перемогою, а Кривбас – бронзовий призер чемпіонату України.
Хіба можна такі матчі проводити? Ну, зараз час такий, що приходиться змирятися.
Це, напевно, п'ятий чи шостий матч в сезоні, на якому я був, і це таке перше, що прям так сильно, ну, зазвичай це півгодини може з'їдати часу, не більше.
Коли визначився дата моєї відпустки, зразу на календар чи побачив Кривбас. Ну, гра, звісно, результат <laughs> не, не сподобався. Ну, по- поблагодарити команду треба все одно за, за цей сезон, за третє місце, ми довгоочікувано.
Це випадково не найдовша гра, яку ви дивилися?
Ну, мабуть, таки да.
На цьому все. Більше новин вже завтра у звичній порі на телеканалі «Рудана». Залишайтеся з нами, бережіть себе і тих, кого любите.